Київ готується до створення електробуса власного виробництва. Екоавтобус вже досить близьке майбутнє столичного пасажирського машинобудування. А буквально за кілька місяців містяни зможуть побачити вже другий результат інженерної творчості київпастрансівців – трисекційний трамвай «Каштан», який зараз проходить випробування. Проте його вже офіційно презентували.
У зеленого новачка столичного трамвайного парку вже є і свій фірмовий знак. П'ятилисником прикрасили передню маску каштана. Працівники дослідного цеху «Київпастрансу» задоволені і результатом своєї роботи, і іменем потяга первістка.
Як ви вважаєте, каштаном назвали? Нормально?
Конечно.
Це буде каштан два. З вашої доброї волі.
Олександр Попов приємно здивований, як із мрії про виробництво конкурента трамвайним гігантам світу на рейках реальний результат. Два роки тому поставив риторичне запитання про таку перспективу, а люди підхопили, і тепер каштаном цікавляться навіть іноземні компанії. Перш за все, при найякісніших матеріалах він нині найдешевший на ринку. Навіть українські аналоги поступаються зручністю, не мають стільки низької підлоги, а ціну мають захмарну.
Якщо платформа і посадка йде з платформи, тут єдиний простір.
Угу.
Три єдиних просторів все-таки краще, ніж один.
Ну, да.
Бо тому що той тільки в основному для інвалідів, а тут вже так, для зручності.
Ще для комфорту клімат-контроль і у пасажирів, і у водія. Нові м'які візки, які роблять хід плавним, відеоспостереження, найсучасніші системи управління. І лише кілька елементів тут закордонні. Місто прагне до стовідсоткової вітчизняності і нових висот.
Це вагон, який, ну, дійсно є інноваційний для України, для Києва. Але вже існують вагони, які ми бачимо там в центральних частинах європейських країн, які, ну, ну, самі-самі сучасні. Уже сьогодні треба думати про те, щоб такий вагон запланувати, будувати у нас, ну, наприклад, через два-три роки.
Вже на найближчий рік місто ставить собі завдання освоїти нову модель, але для автобуса. Так званий електробус. Дороге задоволення в закупці, але вигідне при експлуатації. Київ вирішив зробити як з трамваєм і знову вийде на дешевший власний варіант.
Без подзарядки такой электробус может перемещаться порядка ста — ста двадцати километров. Какие основные плюсы данного проекта? Естественно, это то, что перемещение такого автобуса будет стоить в десять раз дешевле.
Поки є два варіанти виробництва – або модернізувати модель із тролейбуса, або на рамах, що виробляються в Україні, робити кузов із сучасного пластика. Так він буде навіть легшим і споживатиме менше енергії. Є навіть українське ноу-хау силового агрегата, а от акумулятори потрібно буде закуповувати за кордоном. Цей проект дістав назву «Еко-каштан» і дозволить знизити викиди в атмосферу на двадцять відсотків. Наталя Питель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».